Наступна головоломка. У нас є така рівність. 1 відняти 2, відняти 3 дорівнює 5. Наша рівність неправильно. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемісти ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 12 відняти 3 буде 9. 9 рівнює 9, 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.